Всім привіт, з вами я, ABRADON. Це вже сьома серія Терарії. І зараз я буду прикликати Бласктулху. Я купив міні-акулу і зараз оцих, цього вб'ю ще літаюче око. І раз, два, три, починаємо. Є цього. Ото я тільки що построїв арену і з першого разу його вбив. Я думав, з другого буде. І такого зараз давайте глянемо, що з нього випало. Очки. Якісь. О, статуя. Зараз поставлю до слайма того. І мішочок. І тут випадає це. Зараз зроблю вудочку. Щит. Ктулху. Давайте глянемо в цього. Давайте поміняємо замість цього. Так буде набагато краще. І зараз йдемо поставимо статую. І зараз буде другий бос. Усе, я його вбив. Ось то мішечок випав з нього. Ось то золота ця фігура його випала і кусочки. Оці і оці. О, можна буде скрафтити, а зараз відкриваю мішечок. Що нам випадає, зараз глянемо. Випадає мозк Ктулху. Це аксесуар, коротше. Якщо не помиляюсь. А так то все, зараз піду, напевно, скрафчу кірочку, чи що там мені треба. Давайте зараз швиденько до хати. О, о, спускаємось. О, переходимо в наковальню, кузню, пічку, коротше. Робимо слитки, п'ятдесят дві штуки вийшло. Тепірку, що ми робимо? Ми робимо кірочку.
Ага. Ой. Ой. Треба буде спуститись до гобліна, його перезачарувати. Кірочку, щоб файніша була. Зараз ми поставимо трофейчика. Опа! Все, файно як вже. Цілих трьох босів вже вбив за це виживання на цьому сервері, на цьому світі. Хто як буде казати. Да. О, що в мене тут є по золоті? Ага. Давайте складемо, щоб не потратити цього, щоб коли нас вбивали, щоб не випадало. Бо гроші тут важко заробляти. Ні, воно надто дороге, не буду його крафтити. Не хочу. Краще скрафчу, напевно, меч. В нього більше урону, ніж в цієї штуки, що в мене. І, ну, то краще меча скрафчу. І, треба, і він потрібен буде для цього. А, для крафту. Я забув якого меча. Коротше, я граю за мечника. Ось тако. За класом мечника. Ну, коротше, ближнього бою, коротше, ось тако можна сказати. А тепер що ми робимо? Ми спускаємось зараз добувати всякі різну руду. В тому числі я кажу, що всяку різну руду, ну як всяку, тільки одну руду, оцю, я забув, адська руда чи якось так. Адські кирпичі чи як. І ще треба буде добути наковальню. І все. А зараз добувати. Ще мені потрібно добути обсидіана трохи, ну як трохи, багатенько. Усе, я добув все, що мені треба. Тепер буду крафтити адські кирпичі. Поставив вже адську пічку. Тепер оце кірочка, бронька, щоб вбити скелетрона.
О, крафтим повний сет. Міняємо замість цього. Тут буде більше урону, о, плюс урону і плюс е, пару там процентів ближнього бою і більше защити. Блін, чо мені так не везе? То перезачарив гобліна кірку за кадром. Що оцю треба буде, напевно. А мені не хватає для цього. О, для меча е, адської руди. Напевно, зараз піду добуду. Або... Блін, що я хотів зробити? Я забувся. Коротше, ну давайте спустимось в ад, добудемо пару кирпичей і зробимо меча. Я не міг сам вбити того скелетрона, я не знаю, скільки разів я його пробував вбити. Ось то я покликав свого друга. Ну як друга? Ну коротше, друга можна считати. І ось то біжу з ним зараз до данжу, щоб вбити скелетрона. Раз, два, три. І зараз будемо прикликати. Беремо автомат. Ой-ой-ой. В нього теромеч. Де, де, де? Кому мені стріляти? Алло? Де він там є? Я не бачу нічого. Де той скелетрон? Де? А воно. Та все. Друг вже його вбив. Ой, забирає мішечок, може щось випаде. Файне, може ні. Іди сюди, давай забіжимо в данж, скелетрони, сюди во. Закриємо, щоб ніхто нічого не вбив. Бо мене там легко вбити можуть. Я зараз ось то з ним в одній кімнаті сиджу. О, все, забіг сюди вже нарешті. Ось то трофей, всяке те є. Зельку одну бахнув вже він. І все. Все. Він може виходити з сервера. Ось то, що мені випало. Відкриваємо. Угу. Маска, е, руки, е, книжка. Ну і все. Все, всім пока.